У нас зараз є Ігор Федоренко, так? На зв'язку. Пане Ігоре, я вас вітаю.
Вітаю, шановний ведучий, вітаю студії.
Знаєте, ще в важкі, темні, страшні радянські часи були такі частушки кавказької направленості. Там було: «Якщо ти мене не любиш, я зарежу твой отець». Так? У мене повне враження, що це сьогодні узаконили. Тобто, якщо ти не йдеш туди, куди тебе підштовхують, то ти потім отримаєш все суцвіття проблем, яке тільки може бути. Слухайте, коли таке викладається на папері і приймається як закон, повне враження, що це вже, знаєте, готове для тих, хто прийде після них, щоб мали за що топтати попередників. Чи я помиляюсь?
Ну, ви знаєте, я все-таки вважаю, що цей закон про люди, які голосують за нього і проштовхують, вони вважають, що він їм допоможе покращити своє особисте життя. Але, як показує практика, якраз вони в нас будуть наступними попередниками, які будуть від цього закону страждати. І ви знаєте, у мене вже великий стаж адвокатської практики і досить багато осіб, які займали високопоставлені позиції, в тому числі і в правоохоронних органах, той чи інший час були клієнтами. І дуже було, я спочатку дивувався, потім тільки викликало посмішку. Коли така людина, яка була самопосадовцем, коли вона теж приймала такі досить спірні рішення проти бізнесу, коли ми там з іншими клієнтами боролися проти таких рішень, потім сама становилась на іншу сторону барикади і, сталкиваючись з тими ж самими проблемами, які ми вирішували і займалися до цього, казала: ой, оце такий безпреділ, от як я працював, такого не було і не могло бути, хоча було те ж саме.
Пане Ігоре, можливо, несподіване питання.
Ну,
Ви любите футбол?
я з повагою відношуся до цієї гри, спокійно, я не є не любителем футболу, але й не є великим фанатом.
Ну, зрозуміло, але є гра об'єктивних цифр.
Так.
Після першого тайму Україна програвала 1-0. І у всієї країни поганий настрій. Після другого виграла 2-1. І всі сказали, ну, вже хоча б щось, так? Ті цифри, які ми бачили в сюжеті, будь-якому двіючнику покажи, як це працює. Тобто заборгованість перед одними і виплата повна в зарплатні, сплачені податки і так далі. Ну, невже ще щось треба пояснювати? У нас вступають в білий бізнес, в чорний бізнес, в цей момент хтось перебуває у СІЗО.
Я хочу сказати, що сама велика проблема в тому, що у нинішніх високопосадовців, в першу чергу у керівників правоохоронних органів, в другу чергу, але теж немаловажно, і у вищого керівництва держави, я не бачу державницької позиції, тому що Кримінальний процесуальний кодекс – це дуже чудова книжка, кримінальний кодекс, яка має стояти на стороні держави і захищати державу, державні інтереси, інтереси всіх суб'єктів держави, бізнесу, громадян, держави і так далі. А не бути інструментом для того, щоб кому-то створювати проблеми. І вже декілька останніх років, особливо під час війни, саме для мене сумна ситуація в тому, що застосовуючи ті інструменти, які там можуть бути, арештовуючи людей, закриваючи бізнеса, арештовуючи рахунки, ніхто не дивиться, які ж наслідки для держави і який прок, і що, яка користь від того, що арештували рахунки у компанії і вона не платить податки, порівняно з тією шкодою, яка ця несплата податків є шкодою для держави, яка не отримує кошти для зарплатні, для пенсій, для тої ж самої оборонної сфери. І це дуже сама найбільша проблема, на мою думку.
Пане Ігоре, маленьке фінальне запитання. Скажіть мені, будь ласка, я так розумію, що наступне засідання має бути в липні. Чи є у вас якісь прогнози щодо того, що ми почуємо?
Так.
Чи знову адвокати прийдуть і не зможуть навіть сказати декілька слів?
Ну, дивіться, я вважаю, що адвокати скажуть все, що вони підготують, і все повністю висловлять свою позицію. У нас є, ми напрацювали достатньо документів, які підтверджують про те, що відсутній склад злочину, відсутня будь-яка загроза від людей, яких посадили у в'язницю, від того для суспільства, і немає підстав їх перебувати у в'язниці. І докази, які свідчать про те, що правоохоронні органи ініціювали проти компанії, воно не приносить ніякої користі, а лише шкодить державі, в тому числі в тому плані, що за що боролися, те напоролись. У нас компанію обвинувачують, що не сплачує податки, але арештувавши рахунки, правоохоронні органи самі заблокували сплату податків. Але рішення у цій справі приймає суд. І як буде налаштований суд, я просто не хочу казати прогнозів, ми всі побачимо, ми сподіваємося, що судове засідання буде відкритим.
Зрозуміло. Дякую вам щиро, пане Ігоре. Дякую за те, що були з нами. Дозвольте, я продовжу з нашими експертами в студії. До наступної зустрічі в ефірі.